Оперативний штаб, створений при управлінні освіти і науки облдержадміністрації, що очолює Микола Костюченко, метою своєї роботи ставить незалежно від національності забезпечити всім необхідним сім'ї переселенців із зони антитерористичної операції.
З цією метою управління освіти терміново був створений оперативний штаб. Очолюю я його, в який увійшли представники відділів освіти, управління освіти області, з тим, щоб діти, які прибули сьогодні сім'ями, не відчули жодних проблем, не тільки питання навчання, але харчування, забезпечення всім необхідним.
Звертатися за медичною допомогою можуть всі, хто того потребує, незалежно від національності, запевняють медичні працівники, та радять звертатися у кабінет під назвою «Відкрите вікно», що створений при кожній районній та в обласній поліклініці.
Ну, зокрема, щодо переселенців, то у всіх поліклініках районів і, зокрема, нашої обласної поліклініки, створено, так сказати, відкрите вікно, де ці люди можуть звернутися за медичною допомогою, їх, скажімо, особливо не будуть вимагати, а скажіть ви, покажіть документи, вашу національність і так далі. Тобто вони звернуться, скажуть, що в нас така проблема, ми звідти, допоможіть нам, їм ніхто принаймні не відмовить.
Протягом 6 місяців на територію Житомирщини зі східних областей прибуло понад 300 ромських родин, які сьогодні потребують як інформаційної, так і соціальної підтримки.
Якщо це дійсно виникне питання сьогодні про надання додаткової допомоги дітям цієї категорії, безумовно, ми коротші терміни зробимо цю роботу, бо є така можливість у нас в закладах освіти, є у нас спеціальні рахунки в школах.
Завершили засідання круглого столу презентацією періодичного видання, що розповсюджується в Житомирській області безкоштовно «Вісник ромської громади Житомирщини». На його шпальтах розглядатимуть соціально-правові питання та суспільно важливі події в житті ромської меншини.